13 у Києві команди ICTV та СТБ продовжують інформувати вас про найпомітніші події на цю мить. Мене звати Юлія Сеник, я вітаю вас. Увага! Повітряна тривога на території всієї України через зліт російського МіГа. Існує загроза ракетного удару. Тож просимо вас до закінчення тривоги бути максимально обережними, перебувати або в укритті, або в безпечному місці. Нагадаю, що викладати в соцмережі місця ймовірних прильотів чи роботу нашої ППО категорично заборонено. За таке сприяння ворогу вам загрожуватиме в'язниця. І менше години тому у Харкові знову лунали потужні вибухи. Росіяни атакували ракетами інфраструктурний об'єкт. Спалахнула потужна пожежа, повідомив міський голова Ігор Терехов. Чи є постраждалі та які наслідки атаки, поки з'ясовують, на місці працюють необхідні служби. А на світанку ворог запустив по місту балістичні ракети. Одна з них пошкодила офіс швейцарської гуманітарної організації, яка розміновувала територію області. Внаслідок атаки знищено фасад, обвалилося кілька поверхів, понівечено також 6 автомобілів, які використовували медики організації. Другий удар був у приватному секторі, там загорівся житловий будинок. Крім того, на світанку ворог атакував шахедом Малоданилівську громаду. Там на території екопарку загорілася конюшня, постраждали двоє цивільних чоловіків. Сьогодні уночі сили ППО збили 17 з 23 ударних шахедів та 8 розвідувальних безпілотників. Більшість шахедів знищено на Одещині, їх ворог запускав з Приморсько-Ахтарська та з Криму. Унаслідок атаки пошкоджено п'ятиповерхівку в Ізмаїлі, поранено троє людей, а також пошкоджено припортову інфраструктуру і вантажний автотранспорт. Крім того, уночі російські окупанти завдали ракетного удару по Харківщині, били балістичною «Іскандер-М» та ще однією ракетою, тип якої встановлюють. Протягом минулої та поточної доби сили оборони на різних напрямках знищили 8 розвідувальних БПЛА противника, 4 «Зала», 2 «Суперкам», 2 «Орлан-10». Літаки F-16 мають бути не ближче, ніж за 40 кілометрів від лінії фронту через ризик їх збиття. Про це розповів головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю британському виданню The Guardian. F-16 зміцнять протиповітряну оборону України, вони допоможуть ефективніше боротися з російськими крилатими ракетами і точно уражати наземні цілі, зазначив Сирський. Щодо термінів постачань винищувачів до України, головком зазначає, знає, але озвучувати їх не може. Нагадаю, на саміті НАТО в липні держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що F-16 літатимуть в українському небі цього літа. Данія та Нідерланди вже почали передачу цих літаків Україні.
Снайпери Нацгвардії України, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, кажуть, ворог активно наступає і тисне живою силою, вишукуючи слабкі місця у нашій обороні. Та наші бійці з усіх сил тримають лінію фронту. До прикладу, лише двоє снайперів за день кладуть у полях Сходу з десяток рашистів. А якщо врахувати ще й вдале наведення артилерії, над чим снайпери теж працюють, то втрати ворога можуть наближатися до півсотні. З передової репортаж Владислава Круглова.
На гвинтівці Ruger Precision в мене стоїть тепловізійний приціл для роботи в першу чергу в нічний час доби. Він зчитує різницю температур всього, що він бачить.
Снайпери НГУ, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському відтинку фронту, працюють з відстані від 100 метрів до 1,5 кілометра. Здебільшого вночі. Нерідко стріляти доводиться з окопів піхоти, та все ж у кожного снайпера є власна вогнева точка. До неї треба щоразу добиратися пішки.
В одну сторону будемо брати 6-7. Ідуть снайпери. Нас не довозять на передній край, це не наша специфіка роботи. Ці 6 кілометрів їх можна пройти за півгодини, десь пройшов, де пробіг, а можна йти 5 годин, щоб дойти. Це все із-за того, що ворога зараз дуже велике скупчення дронів.
Бійці НГУ просять глядачів про допомогу. Аби безпечніше пересуватися, їм необхідні мобільні реби. Картку і QR-код для донату ви бачите на своїх екранах. Та небезпека, на жаль, чатує не лише з неба.
Саме більше зараз то це все-таки БПЛА-системи зі скидами працюють. А якщо вже вони помічають, що не було все-таки нашого враження, що ми кудись вийшли, там зайшли в посадку, то туди вже починаючи від АГС і закінчуючи мінометним обстрілом. Саме таке тяжке було, що в принципі по посадці летіло, яке ми заникалися, це система залпового вогню «Град».
Бійці кажуть, одне з найважчих у їх роботі – це дорога. Далі головне залягти так, аби тебе не було видно.
Наша сама безпечна, сама гарна позиція – це там, де нам саме незручно і там, де нас саме погано виявити. Тобто ми стараємося залазити в ті місця, де не ходить піхота, де взагалі немає ніякого руху.
Далі час знаходження на позиції залежить від поставлених командуванням задач. До всього все може змінитися в одну мить, бо ворог активно наступає.
Це можуть бути від 5 діб, можуть бути, наприклад, одну ніч провести на позиції. І сама суть залежить від того, як максимально ворог і інтенсивність самих бойових дій дозволяє тобі обладнати твою позицію.
Снайпери завжди працюють у парах. Один боєць – стрілець, другий – коригувальник. Водночас на своїх позиціях обидва виконують функцію розвідників.
Ми Нон-стопом ведемо спостереження, тобто вибираємо свій сектор, самий небезпечний, де можливе просування живої сили противника.
Та окрім наведення артилерії, щодня снайпери з однієї позиції вбивають до 10 росіян з гвинтівки. Як правило, вогонь ведуть у той час, як ворог йде у наступ.
Штурмують вони на техніці типу баггі з підтримкою там БМП або без них. Ну, звісно, великою кількістю.
Снайпери НГУ кажуть, вони у деталях бачать, як важко нашій піхоті, і тому щоразу чекають на штурми росіян, аби помститися ворогові. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Ситуацію на фронті та нагальні потреби українських воїнів обговорили міністр оборони України Рустем Умєров із своїм американським колегою Ллойдом Остіном. Розмова відбулася телефоном. Про це Умеров повідомив в соцмережах. Український міністр наголосив очільнику Пентагону, що скасування обмежень на удари далекобійною зброєю вглиб Росії – термінова потреба для наших збройних сил. Україна має право знищувати аеродроми, з яких російські винищувачі злітають, щоб обстрілювати українські міста, заявив міністр. На думку Умєрова, українська армія за умови отримання більшої кількості зброї здатна перемогти російську. Рішення президента Сполучених Штатів Джо Байдена вийти з передвиборчих перегонів звільнило його від певних політичних обмежень, і він тепер зможе більше зробити для України. Про це йдеться у статті Financial Times. Оглядачі вважають, що він зосередиться на зміцненні своїх зовнішньополітичних досягнень, зокрема на гарантуванні якомога більшої підтримки Києва в разі перемоги на виборах Дональда Трампа. Ще один пакет фінансової допомоги Україні на додачу до вже ухваленого 61 мільярда доларів Байден навряд чи зможе проштовхнути до закінчення своїх повноважень. Але він здатен забезпечити виконання двосторонніх угод з Києвом та відправити будь-яку допомогу, що є в його розпорядженні. І хоча вихід з перегонів може дещо зменшити вплив Байдена в очах іноземних співрозмовників, це водночас знімає з нього політичні обмеження і дає змогу вільніше діяти на світовій арені, вважає Financial Times. Тим часом віцепрезидентка Камала Гарріс розпочала свою виборчу кампанію як кандидатка у президенти Сполучених Штатів. Вона ще офіційно не отримала номінації від демократів, але вже заручилася підтримкою керівництва партії, більшості делегатів з'їзду. Її готові підтримати багато голлівудських зірок, а збори на підтримку Гарріс просто рекордні. Соцопитування показують, що вона точно складе гідну конкуренцію Дональду Трампу.
Під гучні оплески багатотисячних прихильників. Так Камала Гарріс офіційно розпочинає передвиборну кампанію. Проводить перший захід як кандидатка у президенти у штаті Вісконсин, одному з ключових у виборчих перегонах. Одразу окреслює мету свого президентства.
Наша кампанія буде орієнтована на людей. Це буде народне президентство.
Віцепрезидентка обіцяє забезпечити рівні умови для всіх американців. Це і дозвіл абортів, і доступність медичного обслуговування, гідний вихід на пенсію, створення сильного середнього класу, а головне – боротьба з насильством і злочинністю.
Ми віримо, що кожна людина в нашій країні повинна мати свободу жити в безпеці і не знати терору. Ми нарешті приймемо закони про заборону штурмової зброї. Жодна дитина не має зростати в бідності. Всі працівники мають можливість вступати в профспілки, літні люди мають виходити на пенсію з гідністю, а медичне обслуговування та догляд за дітьми мають бути доступними.
До виборів у Сполучених Штатах лишається трохи більше, ніж 100 днів. І віцепрезидентка визнає, попереду чимало важкої роботи. Проте не сумнівається, що може перемогти конкурента Дональда Трампа. Каже, відстоювати правду їй не вперше.
До того, як мене обрали віцепрезиденткою, до того, як я стала сенаторкою Сполучених Штатів, я була генеральним прокурором штату Каліфорнія, а до того прокуроркою у залі суду. І в цих ролях я боролася проти злочинів усіх видів. Дональд Трамп хоче, аби наша країна відкотилася назад. Тож хочу вас запитати, у якій державі ми хочемо жити? Свободи, співчуття і верховенства закону? Чи в країні хаосу, страху і ненависті?
Перші опитування вже підтверджують, Камала Гарріс або зрівнялася з Трампом, або й випереджає його. За даними Reuters та IPSOS, за представницю демократів готові проголосувати 44% виборців, за Трампа 42%. І це при тому, що Камалу Гарріс офіційно поки не висунули кандидаткою від демократів. Офіційно це рішення ухвалять тільки наступного місяця, та чинна віцепрезидентка має достатню для цього підтримку однопартійців. За неї вже висловилися понад 2,5 тисячі делегатів замість необхідних 1900. Заручилась Гарріс і підтримкою партійних босів, очільників демократичних фракцій у Конгресі.
Демократи нині найбільш сильні та згуртовані, ніж будь-коли раніше. Ми побачили буквально сплеск ентузіазму у більшості представників нашої партії, які об'єдналися на підтримку віце-президентки Камали Гарріс. Цей ентузіазм відчувається у кожному куточку країни. Тепер наше завдання – переконатися, що Дональд Трамп не стане президентом.
Прихильники обрання Камали Гарріс відзначають її енергійність, фаховість і досвід. І не лише у внутрішній політиці, хоча саме нею вона займалася в адміністрації Джо Байдена, а й у міжнародних справах.
But I've seen her on the most critical foreign policy questions of our time in the Situation Room at the White House, in the Oval Office, with the president.
Я мав змогу дуже уважно спостерігати за нею під час розгляду найважливіших питань зовнішньої політики у ситуаційній кімнаті, в овальному кабінеті, по всьому світу, як за провідним голосом американської зовнішньої політики і нашої дипломатії.
And my observation is she's very strong, very effective, and deeply respected voice for our country around the world. When she speaks, she speaks on behalf of the United States.
Минулого місяця вона представляла Сполучені Штати на українському саміті миру в Швейцарії.
And what I've observed in meetings that we've had with world leaders, I mentioned
Вона є сильним і глибоко шанованим голосом нашої країни в усьому світі.
Тим часом пожертвування демократичній партії після виходу Джо Байдена з президентських перегонів відновили голлівудські донори. Вони традиційно підтримують демократів і є одним із головних спонсорів партії. Камала Гарріс зібрала рекордну суму пожертв на свою кампанію – понад 100 мільйонів доларів, трохи більше ніж за добу. Але команда Трампа намагається усіляко завадити конкуренції, хочуть не дати їй отримати доступ до коштів, зібраних виборчою кампанією Байдена. Республіканці вважають це порушенням закону і вже подали скаргу до Федеральної виборчої комісії. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
Країни Великої Сімки погодили умови видачі Україні кредиту на 50 мільярдів доларів, пише Політіко з посиланням на проєкт документа. Основні суперечки тривали довкола того, хто надасть кошти та як забезпечити гарантії із застави. Сполучені Штати і Євросоюз виділять по 20 мільярдів доларів, Британія, Канада і Японія по 10 мільярдів. У Вашингтоні також пропонують, аби російські активи залишилися замороженими, допоки кредит не буде погашено. А в ЄС наполягають вписати у закон, що резерви залишаться заморожені, поки Росія не виплатить Україні після війни компенсацію за вторгнення та завдану шкоду. Крім того, у Євросоюзі запропонували два варіанти заморожування активів на триваліший період. У Брюсселі пропонують або безстрокове заморожування активів, яке переглядатимуть через регулярні проміжки часу, або автоматичне продовження періоду аж до 36 місяців. А ще в Брюсселі підтвердили, Україна отримає перший транш 1 мільярд 400 мільйонів євро від заморожених російських активів наступного тижня. Попри спеку, сьогодні по всій Україні доволі поблажливі графіки знеструмлень. До 16-ї години обмежень не буде у половині областей взагалі. У західних областях не вимикатимуть світло аж до 18-ї. На цю годину більшість областей у червоній зоні, зокрема, значно перевищують ліміти – Миколаївська, Одеська, Кіровоградська, Івано-Франківська, Вінницька області. У цій зоні варто максимально заощаджувати електроенергію. У жовтій зоні – Львівська, Сумська, Харківська, Житомирська та Чернігівська області. У цих регіонах потрібно електроприладами користуватися по черзі. Найбільш ощадливо на цей момент споживають Хмельницька та Херсонська області. Київське «Динамо» почало новий сезон із розгромної перемоги в кваліфікації Ліги чемпіонів. У польському Любліні кияни обіграли принципового суперника сербський «Партизан». Хоч динамівці пропустили першими з пенальті, але завдяки домінуванню на полі та постійному пресингу у відповідь вдалося забити три м'ячі ще до перерви. Фінальний рахунок просто розгромний – аж 6-2. Варто зазначити, що сербський «Партизан» – яскравий прихильник усього російського. Клуб нещодавно брав участь у товариському турнірі на Росії і братався з футболістами країни-терористки, відкрито підтримуючи російського диктатора Путіна. Враховуючи це, ще перед матчем керівництво «Динамо» скасувало всі двосторонні заходи з «Партизаном», а київські футболісти не тиснули руки суперникам на полі, а віталися кулаками, як під час ковіду.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.